Початкове планування квартири повністю влаштовувала замовницю, і вона попросила дизайнера створити максимально функціональний інтер'єр. Так тут з'явилося еклектичне простір з лаконічною обробкою, меблями на замовлення і ненав'язливими аксесуарами. Те, що потрібно для людини, яка веде активний спосіб життя. Автор проекту Олексій Ковязін поділився з inmyroom результатами кропіткої роботи. Загальна інформація. Місце: Краснодар, житловий комплекс Малахіт, метраж 78 квадратних метра, кімната 2 санузел, 1 висота стель, 2,8 метра, бюджет 1,5 млн гривень. У 2011 році Олексій Ковязін закінчив Кубанський державний технологічний університет, факультет будівництва та управління нерухомістю. Ще в університеті почав займатися дизайном. Сьогодні керує своєю студією Оне Плаце. Замовниця та побажання. Власниця квартири молода самостійна дівчина, яка працює в державній установі. Мені належало створити для неї інтер'єр в неокласичному стилі, максимально комфортний для людини, яка веде активний спосіб життя. Планування. Початкове планування абсолютно влаштовувала господиню, тому ніяких корективів не було потрібно. У квартирі передбачена простора вітальня, спальня з вбиральною площею 6 квадратних метрів і невелика лоджія з зоною для відпочинку. Оздоблення. Оздоблення квартири лаконічне, ми використовували для стін декоративну штукатурку дерюфа і фарбу сапарол, на підлогу постелили паркетну дошку таркет. Для облицювання стін в санвузлі ми вибрали плитку порцеланоса різних колекцій. Зберігання. Основна зона зберігання гардеробна з безліччю секцій. На відкритих полицях можна зберігати книги і аксесуари. У передпокої також з'явилася невелика шафа для верхнього одягу, а в кімнатах комоди для дрібниць. У санвузлі передбачена ніша від забудовника, де розташуються засоби для прибирання будинку. Світло. У квартирі передбачено кілька сценаріїв освітлення. У спальні за основне світло відповідає люстра, а для нічного читання біля ліжка встановлена приліжкова лампа з тканинним абажуром. Гардеробна, санвузол, передпокій і частково вітальня висвітлюються точковими поворотними світильниками Донолюкс. Вони дають яскраве спрямоване світло. Над їдальнею групою з'явилася люстра Ідеал Люкс, щілинна. Підсвічування в зоні для відпочинку візуально розширює простір і додає стелі висоти. Колір. Колірна палітра вийшла лаконічною. За основу у всіх кімнатах ми взяли теплий бежевий, який доповнюють контрастні відтінки, густий вишневий в спальні і насичений синій в кухні вітальні. Меблі. Більшість меблів буде виготовлено на замовлення в місцевих майстернях. З тих моделей, які ми купували в магазинах, особливо виділяється м'яка група, ліжко з високим узголів'ям, крісло і диван естетіца. Декор і текстиль. Як декор використовуються ненав'язливі аксесуари, легкі, прозорі вази і витончені дрібниці замовниці. Що стосується текстилю, То для спальні ми підібрали нейтральні бежеві штори під колір стін, а в кухні вітальні, навпаки, контрастні темні. Стиль багато хто назвав би стиль, в якому оформлена квартира, сучасною класикою. Нам же до душі еклектика, тут присутні елементи як в дусі неокласики, так і сучасних напрямків. Складнощі і терміни. Було складно знайти плитку для санвузла, яка сподобалася замовниці, але в підсумку пошуки увінчалися успіхом. Що стосується термінів, то при грамотній організації процесу реалізація проекту займе близько 3 місяців. Метраж по приміщеннях: спальня 26 к, кухня вітальня 25 к, санвузол 4 к, гардеробна 6 к, передпокій 11 к, лоджія 6 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр, щоб оформити еклектичний інтер'єр, визначитися, який із стилів ви візьмете за основу, і додайте до нього елементи з інших напрямків. Наприклад, поставте біля каміна з ліпним декором сучасне крісло або встановіть поруч з диваном з Хестерфіел світильник в стилі лофт. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, Сапарол, підлогове покриття, Таркет, меблі, на замовлення, освітлення, Донолюкс, кухня вітальня, оздоблення, Сапарол, підлогове покриття, Таркет, меблі, на замовлення, естетіце, освітлення, Донолюкс, Ідеал Люкс, спальня, оздоблення, Дерюфа, підлогове покриття, Таркет, меблі, на замовлення, естетіца, санвузол, оздоблення, порцеланоса, ванна, санфаянс, роца змішувачі, роги освітлення, Донолюкс.